Коли зима відступала, українці зустрічали весну не просто як пору року, а як живу істоту, дівчину у вінку з пролісків. Весна у народній уяві була молодою, радісною, щедрою. І щоб вона швидше прийшла, наші предки проводили особливі обряди. Гучні, барвисті, сповнені співів і символів. Першим передвісником весни вважали жайворонків. 22 березня, коли дівчата пекли обрядове печиво у формі пташок. Вони клали їх на підвіконня і співали веснянки, і кликали весну з полів: «Прилетіть, жайворонки, принесіть нам весноньку». Це був не просто спів, це заклинання природи. Вважалося, що кожна пісня пробуджує землю, а з нею і людські серця. А вже далі гаївки та веснянки. У великодній час молодь водила хороводи біля церков, на пагорбах чи в гаях. Танці, ігри, пісні – усе мало глибокий зміст. Наприклад, круговий хоровод символізував сонце, вічне коло життя. Тож, коли дівчата ставали у коло, вони ніби допомагали сонцю рухатись небом, щоб був гарний врожай і добрий рік. Весна – це ще й час очищення. У багатьох селах на Поліссі й Поділлі влаштовували громничні або чисті обряди. Господині мили хату, палили старе ганчір'я, виносили з дому все зайве, щоб разом із зимою вигнати хвороби та смуток. А на Масницю, останній тиждень перед Великим постом, українці прощалися із зимою весело, з піснями, варениками, танцями та спаленням опудала зими. Вогонь символізував перемогу тепла над холодом. Ще одна яскрава традиція – весняне сватання. Саме навесні, коли все оживає, хлопці йшли до дівчат свататися. Недарма казали: весна і для пісень, і для кохання. І, звісно, особливою подією був Великдень. Свято не лише релігійне, а й глибоко народне. Писанки розписували як магічні талісмани, щоб оберігали дім, худобу, дітей. Кожен візерунок мав свій сенс. Сонце – життя, дерево – рід, хвиля – вода, що дає силу. Весняні традиції українців – це справжній танець життя. Вони нагадують, що весна не просто пора року, а стан душі, оновлення, пробудження і віра в добро. І поки ми співаємо веснянки, малюємо писанки і пускаємо жаворонків у небо, наша Україна завжди буде молодою, живою і світлою.